Всім привіт! Вас вітає Агросад від Олександра. Маємо невеличке замовлення на рослини. Хочу показати, як це відбувається пакування. Взагалі у нас замовили чібрець Фредо. Чебрець варігативний, я кажу на нього лімонік. Можете пиляти на листя, запах лімону. По особливостях рослини чебрець є кущовим, декоративним, лімонник або варіативний, більш лікарський, повзучий. Ось такі відмінності. Добре мати у дворі і такого, і такого для різноманіття. Також по замовленню у нас йде порічка сорту Ровада, два куща, та лаванда англійська Хіткот. Вузьколиста селекція. Будемо упаковувати. Ось таке замовлення коштує у нас майже 1000 гривнів. Тут виходить 12, 3 позиції, 12 чебреця, 2 смородини, 2 лаванді. Якщо хочете замовити якісні рослини та якісну розсаду, звертайтесь до нас. Номер телефону в описі профіля. А так, дякую за перегляд кожному.